Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Алгебра Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Номер вісімдесят п'ять. Із двох дерев зібрали шістдесят п'ять цілих чотири десятих кілограма вишень. Причому з одного дерева зібрали на дванадцять цілих шість десятих кілограма менше, ніж з другого. Скільки кілограмів вишень зібрали з кожного дерева? Починаємо. Спочатку нам треба скласти скорочену умову. Дивіться, у нас два дерева. Напишемо перше, друге і напишемо, скільки зібрали вишень. За умовою, з двох дерев зібрали шістдесят п'ять цілих чотири десятих кілограма. Ну, запишемо це. Далі. Відомо, що з одного дерева зібрали на дванадцять цілих шість десятих кілограмів менше, ніж з другого. Ми напишемо, що нам невідомо з кожного, скільки зібрали, але ми знаємо, що з першого на дванадцять цілих шість десятих кілограмів менше. Все. Тепер пишемо розгорнуте пояснення. Скажемо, нехай з першого дерева зібрали х кілограмів вишень. Тоді з другого дерева зібрали х плюс дванадцять цілих шість десятих кілограм. Чому? Тому що так як за умовою з першого зібрали менше, тоді з другого зібрали більше на дванадцять цілих шість десятих кілограм. Далі. Якщо ми два вирази х і х плюс дванадцять цілих шість десятих додамо, ми дізнаємось, скільки зібрали з двох дерев. Так і запишемо, що з двох дерев зібрали х плюс х плюс дванадцять цілих шість десятих кілограм, що за умовою дорівнює шістдесят п'ять цілих чотири десятих кілограма.
Складемо і розв'яжемо рівняння за умовою задачі. Поїхали. Х плюс х плюс дванадцять цілих шість десятих дорівнює шістдесят п'ять цілих чотири десятих. І нам тепер треба розв'язати це рівняння. Для цього в лівій частині треба звести подібні доданки. Х додати х – це буде два ікс. Запишемо це. Далі нам треба перенести дванадцять цілих шість десятих в праву частину рівняння. При цьому поміняти знак на протилежний. Далі треба спростити праву частину рівняння. Ми тепер маємо два ікс дорівнює п'ятдесят дві цілих вісім десятих. Тепер треба поділити і ліву, і праву частину на два. Отже, х дорівнює двадцять шість цілих чотири десятих. Ми знайшли, що ми брали за х. Це скільки зібрали вишень з першого дерева. Так і запишемо. Отже, з одного дерева зібрали х і зібрали, що дорівнює двадцять шість цілих чотири десятих кілограма. А з другого дерева зібрали х плюс дванадцять цілих шість десятих. Дивіться, я перед іксом зараз ставлю тире, це не мінус. Це просто, щоб не писати, що з другого дерева зібрали. Тобто просто тире, це не мінус. І тепер під, замість х підставляємо двадцять шість цілих чотири десятих, додати дванадцять цілих шість десятих. І це дорівнює тридцять дев'ять кілограм. Все, відповідь. двадцять шість цілих чотири десятих і тридцять дев'ять кілограм.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!